Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Та бери ж ти трубку.
Фух. Житомир забирає найкращих.
Михайлику, твій сніданок. Смачного.
Добрий ранок.
Тут твій дядь Міша тобі всю ніч наярював. Поговориш?
Дядь Міша.
Ні-ні-ні, неправильна відповідь. Спочатку Андрюша. Ти з нами побалакаєш.
Так я не Андрюша.
<laughs> Не Андрюша. А хто?
Я Руслан. Ну, називають іноді Русланчик. Там в дворі називали Руся. Я кому розказую, альо?
Вибач. Набирай, набирай.
Добрий день.
Так це ж не він. Це реально не він.
А, а, а хто?
Я не знаю хто, але звільніть людину негайно.
Вибач, ми ж не спецом, ми ж того прописку знайшли, за адресою приїхали, а там ти.
Чекайте, ви що, маєте питання до Андрія?
Ми? Ні. От наша клієнтка Яна має. Прикинь, вона одружилася. А потім він на неї кредит на хату взяв і з грошима втік.
Це він так само хоче кинути і Соліка. Пацани, підкиньте мене до моєї машини.
А А може...
дай телефон. Ні, не треба.
А, а, машина там.
Відро, відро, відро.
Ма, салют!
О, салют, дітки.
Так. Ми продукти привезли.
О, дякую.
Зараз ми ще їдемо по мою сукню з Андрієм, по його костюм, і ще мені треба салон краси.
Ну, це...
Зараз я на секунду.
Ага. Хвилююся.
Дуже.
Я хвилююся. А ось і я. А ви чого так рано? Розпис тільки на п'ятнадцяту тридцять.
А ти думала, що всі клопоти по приготуванню я скину на тебе? Ні. Ми вчора домовились, що каравай печу я.
Mm. О, я вас зараз засмучу, тому що мені вже на допомогу мчить кума. Але якщо у вас є нотаріально завірена довіреність на приготування караваю...
А, ну, ласка, не починай.
Я не починаю, каравай за вами.
А ось наша happy bride. Слухай, а що нам вам дарувати? Тільки, будь ласка, враховуй, що у нас на пошук подарунку є тільки півдня.
Ну, ви можете зайнятися якимось весільним антуражем для церемонії на подвір'ї. Наприклад, весільна арка.
Арка.
Арка. Ну, бо в тебе є смак, а в Тараса руки.
О, після цих слів вони в мене аж чешуться, щоб тобі помочь.
Ну, перестань.
Добре, йду робити.
Тарас.
Іду робити все.
Привіт, банда!
Привіт, Наташа.
О, привіт.
Привіт, кума.
Ну, що готуємо?
Ну, точно вже не каравай, так, мама?
Виріж хліба.
Нате, нарізаний.
Я перепрошую, мені дуже незручно, але в мене з'явилися там певні нюанси по бізнесу, і мені треба терміново від'їхати.
Я... Як?
А, але ж ми тоді нічого не встигнемо, там манік, зачіска, і тобі ще костюм треба на прокат взяти.
Ну, якщо це полегшить якось ситуацію, то є в мене один костюм, який зійде за весілля. Все, не переживай, все буде добре, все, пока.
Все буде добре.
Я ж на колесах. А, давай я повожу, а заодно й сама марафет наведу.
Тетя Наташ, супер, погнали!
Ти геній, люблю тебе.
Ну, тетя Наташа у нас просто the best.
Тато, я попросив допомогти, а не як завжди робити все за мене. Бо, бачите, мені руки по акції дістались.
Альоре, цього разу буде все інакше, синку. Ти майстер, а я принеси подай. Ну, давай, командуй.
Ну, ще доски треба принести.
Шо? Шо? Ага. Добре, добре.
Ой, тетя Наташ, а, секундочку, зараз. Алло, зайчик, мені щойно вже зробили зачіску, і це просто кайф.
Чудово, чудово. Слухай, мені телефонували з весільного агентства і все підтвердили. Прикинь, все підтвердили. І артистів, і замок, і Марго Роббі підтвердили. Уявляєш?
Ну, клас!
<laughs> Там просто один нюансик є маленький. Потрібен ем, аванс терміново.
В сенсі, ще один аванс?
Ну, прикинь, я їх е, теж питаю, який аванс, блін? Але сказали, що там потрібно оплатити роботу підрядників. Е, от, е, слухай, я б це питання сам закрив, але зараз на зустрічі і не дуже можу. Я до розпису не встигну, розумієш?
Сонце, але я теж не встигну туди заїхати. Я ще навіть весільну сукню не вибрала.
Ага, так, я розумію. Слухай, у них там з минулого разу лишилися дані твоєї карточки. Якщо я їм скажу, щоб вони по ній провели операцію, а потім я все віддам. Ти ж знаєш, ну.
Ну, супер, давай. Якщо треба, давай, цьом.
Я обожнюю весільний салон.
Тетя Наташа, але давайте домовимось, без вашого тиску і модних порад, добре?
Mm.
Ви щойно ледь не вмовили дівчину в салоні зробити мені каре.
Все, я могила. Обереш все сама, але подивись, яке оце.
Тетя Наташ, ми домовились.
Ну все, я мовчу.
Ну, в принципі, доволі симпатично. Ми пішли подивимося, що там ще є. Давайте.
Так що тут ставимо чи трохи далі?
Та ні, тут ідеально. О, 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 о. Фінальменте, я думав, тебе вже цигани вкрали.
Я дізнався набагато більше, ніж просто про борги і про кредити Андрія. Коротше, дядь Міш, за дві години буду у вас разом з доказами.
Русік, початок за годину.
Ну, то придумайте щось, я не знаю, потягніть якось час. Все, дядь Міш, давайте, цілую, пока.
Тільки не кричи на мене. Ти її відпустив.
Знаєш, синку, я в тебе вірю. Ти впораєшся з усім сам. Без мене. Давай поставимо. Знаю, знаю. Я вже казав таке. Мовляв, роби сам, а потім лізь і робив усе замість тебе. Так от, більше такого не буде.
Стой, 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 стой! А, а ти можеш Маріночку позвати сюди?
Дівчат, я тут подумав, переживаю дуже за ці затори на дорогах. Мабуть, поїду цю жіночку з РАЦСу сам заберу. От. Маріш, там Тарас тебе кликав. Він на вулиці біля арки. М?
<laughs> Пока.
Ой, боже, я і забула, що це наш подарунок, дякую.
О, дякую, що нагадала. А ну, дістань там в сумочці конвертик, бо в мене руки в борошні.
Бачу.
О, виходить гарно у вас.
Ого.
Щось не так?
Та ні, все так. Просто, звичайно, це не моя справа, але цікаво, скільки тут?
Марино.
А тут немає ніяких секретів. Я обох онуків люблю однаково, тому подарую тисячу доларів, як і вам з Тарасом.
О, а тут наша інформація різниця, тому що, наскільки я пам'ятаю, наше весілля з Тарасом ви оцінили в сто доларів.
Марино, я подарувала тисячу на машину. Більше не було. Я тоді тільки почала займатися криптою.
Mm.
А Тарас сказав, що на вживаний ланос йому саме стільки й треба.
Я можу тисячі разів не погоджуватися з Галиною Федорівною.
Гелею.
З мамою Гелею. Але я бачила на власні очі, там була тисяча доларів.
Дякую, доця.
Будь ласка.
Дякую. І коли ти мені збираєшся сказати?
Що саме сказати? Що ти у нас дуже сильна?
Про гроші бабусі на наше весілля! На Ланос! Куди ти дів?
Пам'ятаєш свої тодішні телефони, які ти почала знімати блог?
Ну, припустимо, я пам'ятаю. Тоді було легше влаштувати Злату в якийсь державний дитсадок, ніж фотки на ту дебільну камеру.
Ну так саме тому, замість Ланоса, я вирішив купити тобі найновіший айфон, який був на той час.
Ти сам мені сказав, що ти виграв його на корпоративі.
Я збрехав. Я збрехав.
Ти мені збрехав?
Ну, а тебе не смутило те, що айфон розігрувався на корпоративі пенсійного віку у швачок? А, але ти тоді так сяяла від щастя, а для мене це найцінніше бачити, коли ти щаслива, кіця. А?
Ти в мене такий хороший.
Я знаю.
Я тебе так люблю.
Я знаю.
І ти мене так любиш.
Дуже.
Почекай. Боже, як незручно перед бабусею. Боже, боже, що я не роблю? Боже, я тобі... Я, я зламала.
Кіця, все добре, не чіпай, все добре. Іди зараз до бабусі, вибачайся перед нею. А я зараз все зроблю. Я зможу.
Добре. Ой, люблю. Все, мяу-мяу.
Люблю, давай, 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 давай.
Блін, це вже дванадцятий, все одно щось не те. Походу, дійсно, та звізда не була найкраща. Боже, ну що вже кажіть, гірше вже точно не буде.
Я ж казала, я зараз принесу. Боже! Думки матеріальні.
Клас.
Е, все, все. У сенсі.
Ну, блін, я і це профукала.
Ні-ні-ні, мала, спокійно. Може, воно їй ще й не підійде.
Прошу.
То церемонія буде тут? А чому не прикрашено? А де голуби? Як молодятам понять, що корабель їхнього кохання вийшов у бурхливий океан життя?
Ні, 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 ні. Церемонія відбудеться у нас на подвір'ї. Але ж в нас є ще трохи часу, тому я подумав, що я хочу вам віддячити за те, що ви погодилися провести церемонію отак поза планом.
Шановний, знаєте що? Давно минули ті часи, коли такі майстри своєї справи, як я, працювали за юшку і котлетку з пюре.
Не, ну, міскузі, ні-ні-ні. Ну що ви, гонорар то окремо, ну звісно. Прошу.
Просто, просто про деякі речі краще домовитись на березі. Березі любові і одвічної гармонії буття.
Хе-хе.
Меню.
Галина Федорівна.
Геля.
О, Найс, вибачте, вибачте, у нас сталося страшне непорозуміння.
Що, знайшла в зимовій куртці?
Ну, майже. Коротше, виявилося, що ваш подарунок на наше з Тарасом весілля е, став відправною точкою до моєї кар'єри блогера.
А, тобто все вирішено? Ну, і добре.
Чуєте, а де мій телефон? Я, здається, я тут його лишала.
А, нема не... А, а я зараз наберу. Чекай.
Дякую.
Чекай. Так, Мариночка.
Нічого не брала.
Коровай.
Духовка!
Ну все, все, коровай зіпсовано.
Та до чого тут ваш коровай? У мене в цьому телефоні півжиття було.
Так, стоп! Ось. Тримай.
У вас що, новенький телефон?
Угу. Вчора купила.
Ти що, мені?
Угу.
Але ж, але ж він зовсім новий і краще, ніж мій.
<laughs> Ну, я тебе породила, я тебе і вбила. Ну, звичайно, як блогера. Тому я ж і дам тобі друге дихання.
Дякую.
Мама Геля, я не думала, що це скажу, але ви крута!
М. Бачиш, як довго возиться? Значить, не налазить. Я тобі кажу, сукня буде наша.
Угу.
Пані, вам все підійшло?
Сіло ідеально, беру.
Е, давайте тоді знімайте, я віднесу її на касу. <laughs> Добре? О, слухайте, а давайте просто чисто так, для порівняння. Поміряйте ще один варіант.
А так я ж його вже міряла.
Тут же мінус п'ятдесят.
Ні, не треба.
Ем, о, я забула. Мінус сімдесят п'ять.
Добре.
Угу. Так, соло. Так, цю беремо в оренду.
Наташа, як ви це зробили?
Боже, ти подумай. Ну, лежить тут щось таке красиве, мабуть, ваше.
Дякую, я його всюди шукаю.
Нема за що. Найкращою подякою буде швидке оформлення оренди. Пакет нам не потрібен, де що підписувати.
Я зрозуміла, ось бланк заповніть, будь ласка.
А, дякую.
Боже, Соло, що ти возишся? Хрестик, хрестик, я ж тебе вчила, ще один хрестик. Все, коротше. Та не, не треба, не треба, не треба нам пакет.
А я розрахуватися, давайте я розрахую.
Господи. І це теж на возвраті. Все, ми обережно, обережно.
Дякую. Ей! Далеко зібралися з моєю сукнею?
Соло побігла, я потім поясню. Який красивий мужчина.
Іронія долі у тому, Мішенька, що я як швець без чобіт. Скільки закоханих сердець поєднала, а сама, сама, на одніськ. Розумієш, до чого я хилю?
Так, так, я, я, я то розумію. А от е, дружина навряд.
А дружина не стіна, посунеться. А я за свою кар'єру розвела більше сердець, ніж поєднала.
Ху.
Ой. Що це в нас там вібрує? Взаємна симпатія?
О, дружина дзвонить. Якраз розповім їй про вашу статистику. Алло.
Андрій уже тут, Соля на під'їзді. Ти де?
Я, я вже в РАЦСі. Б- бачу нашу жіночку, а? Біжу до неї.
Ну, нам час їхати.
Куди? В номера?
Приготуйте, будь ласка, каву. Одну. Угу. І таку. Покрепше.
Я читала про вас, споживача. І... Вибач, Соло, я хотіла як краще. Але знаєш, є ще один варіант. Ми зараз заберемо кума, а потім заїдемо ще в один салон.
Який салон, тітя Наташ?
Називається «У шафі тітки Наташі». Ні, я тебе здивую. Ні, насправді здивую.
Все, квітів більше немає.
Як це немає, сонечко? Тільки поглянь, скільки у бабусі ще квітів росте. Глянь.
А хто сказав, що я у нашої бабусі зрізала?
В сусідів? А якщо б тебе помітили?
Ну, не помітили ж, а слідів я не лишала, принаймні своїх.
Сонечко, це ж мої кроси.
Тато, сусіди тебе знають з дитинства. На тебе точно ніхто не подумає.
Блін. Аж не віриться, що ви в цій сукні заміж виходили. Це ж було тридцять років тому, а вона така стильна.
Ну, повний вінтаж і от кутюр.
Угу. Блін, Андрій! Ти мене ледь в весільній сукні не побачив. Це дуже погана прикмета.
Сонце, не переживай, це лише формальність для твоїх батьків і бабусі. В Італії ми зробимо все як треба, все по феншую. До речі, де тато і ця жіночка з РАЦСу, а?
А, друже, ми вже тут. О. Яка зачіска, доню, ти будеш мати вигляд просто белісімо. Е, церемонімейстер вже тут, можеш спускатися.
Церемонімейстер.
Церемонімейстер.
Ага.
Угу. А тепер мені треба побути з моєю улюбленою донечкою пару хвилин.
Батьківські настанови.
Кума. Доню, не ображайся.
За що?
Dears, а у мене для вас ексклюзив. Хапайте келихи і наливайте шампусік. <laughs> Сьогодні одружується моя своячка, так я знаю дуже цікаве слово, Солічка. Саюш, Саюш.
Я тут, тут, тут.
Наша киця йде, наша киця.
Соля, доню, ти красуня! Ліда, починай.
Шановні гості, сьогодні особливий день. День, коли двоє об'єднають свої серця. І ці серця разом на кораблі під назвою «Шлюб» відпливають назустріч хвилям долі до океану.
Так! Стоп! Хух! Хто проти весілля? То хай скаже про це зараз або мовчить до кінця свого віку. Хух! Чув про це мільйон разів в кіно, завжди мріяв це сказати. Я! <laughs> Дядь Мішечка. Я, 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 я проти. Проти цього весілля.
Ось чому на весілля не запрошують колишню.
Да? Ти правий, Андрюшка Пісюшка. А слабо про це сказати своїй дружині, дивлячись їй прямісінько в очі? М?
Слабо тобі пісяти стоячи, мені не слабо.
Боже, яка слаба шутяха. Давай, піднімай.
Це не Соля?
Ні, ні, це не Соло. Це абсолютно інша жінка. Ну, така сама жінка, тільки геть інша.
Да я бачу!
А, е, е.
Ну і як там наше сімейне гніздечко в кредит? М? А то вже банк питає.
Знайомтесь, це Яна. Справжня дружина Андрюшки Пісюшки.
Слухайте, це якась підстава.
Ага.
Тьоть Ір, дядь Міш, де, де, де Соло?
Де, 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 де?
Де Соломія, я питаю?
Не ображайся.
Тато, тато, що це за приколи, тато? А ти що тут робиш?
Рятуємо тебе від фатальної помилки.
Я, я зараз буду кричати.
Ми знаємо.
Ми знаємо.
Потім будеш нам ще дякувати.
Де, де Соля, я питаю,
Тьоть Ір, тьоть Ір, дядь Міш!
в хаті була.
де? Я питаю, Де Соломія?
Де Соломія? Що відбувається?
Поліція?
А, нарешті поліція.
Боже, guys, я знаю, що ви в шоці, я також в шоці, але все це не постанова і не фейк.
О, о-ля-ля.
Так я перепрошую, мені треба... О! Ні-ні-ні-ні-ні.
Що, ні-ні-ні, ну що
Ні-ні-ні. А, товариші, я, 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 стоп, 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 стоп. Я, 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 я. Катінька, це не то, що ти подумала.
Це Яна!
Яна, вибач. Яна, я тебе люблю, Яна.
Що, що відбувається?
Соло, там якась Яна, скажи їм. Я тебе люблю, Соло!
Він весільний аферист і лудоман.
Він по вуха в боргах. Отакі от весілля мрії він клепав неодноразово. Він так киданув пані Яну.
Солік, а весільна агенція – це його подільники. Вони просто брали аванс і зникали назавжди, розумієш?
Стоп.
Що там, Соль?
Мама, він зняв всі гроші.
А, блін. Соль, вибач, що ми тебе прив'язали до батареї, просто ти була ним зачарована, і ми хотіли взяти його на гарячому. Розумієш, Соль?
Соло і так все розуміє. Русік, я тобі дякую за те, що допоміг мені врятувати сім'ю. Дякую тобі, Рус, дякую. Доню, якщо хто і вартий того, щоб стояти тут з тобою разом під цією аркою, то це Руслан.
Це Руслан.
Секундочку, тобто ти про це все знав, і щоб влаштувати оце шоу з викриттям, ти все одно дозволив мені їхати за сукнею?
Так, бо це було необхідно для успіху операції, розумієш?
Тато, ти якби мені вчора про це все розказав, я би нафіг заблокувала всі рахунки, і він би не вкрав мене все до копійки, блін!
Чуєш, а в мене теж питаннячко виникло. А я правильно розумію, що весь цей гемор з аркою ти лишив мені, знаючи, що церемонія не відбудеться, а не тому, що ти нарешті в мене повірив?
І я хочу сказати, він чіплявся до мене в ресторані.
Що?
І якби не вузькі туалети, все могло б трапитися прямо там.
Ліда, ану пришвартуй свій корабель кохання.
Оце вже наклеп. Я тягнув час, а не вас, аби Руслан встиг повернутися, тому й запросив вас до ресторану.
Ти мені обіцяв. А ти знову образив наших дітей і ти знову мені збрехав.
Я, мабуть, менше за всіх постраждала, ну, не рахуючи останній айфон.
Та це взагалі капець.
Але виходить, що я виростила егоїстичне брехло.
Ну чого ви? Ну, ну я ж хотів як краще. Ну, ну, ну добре, вибачте мені. Блін. Та я з Італії повернувся заради вас усіх.
Та краще б ти з неї взагалі не повертався.
Соль. Соля.
Соль.
Діти, діти, кума, кума.
Соромно. Хаос.
Ма!
Пітікантроп, другий пітікантроп. У-у-у, дівчата. Вам треба статева медитація.
Що? Чао, родина. Бенвенуто, самотність. Не зміг. Не впорався. Ех, може, їм і правда без мене краще. А може, зімітувати серцевий напад? Точно. Серце не витримало розлуки з сім'єю. О, ай, о, о.
Міша, Михайло.
О, де мої серцеві краплі?
В дупі, бо людині, у якої немає серця, серцеві краплі не потрібні. І досить зображувати тут себе хворого, таксі вже приїхало, чекає. Так що давай, збирай свої манатки і до побачення, пацієнти.
Мабуть, це єдине правильне рішення.
Мамі вітання. Щоб через тиждень був на сімейному обіді.
Буду.
Двері!